Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ і розпочалися нові акції та знижки з 20 по 26 серпня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Майонез Оліс чудовий 50%, 560 грамів, 44,70. Оліс салатний, також 560 грамів пакування, 34,70. Майонез Оліс файний 72%, 500 грамів пакування 52 гривні. І майонез Оліс столовий 67%, 560 грамів пакування 52 гривні. Знижка ще на майонез європейський, королівський смак 500 грамів пакування 72%, 68,90. І знижка на майонез Провансаль 500 грамів пакування 67%, 64 гривні 20 копійочок. Майонез улюблений 50%, розумний вибір 350 грамів упаковці 27,90. Далі з вами поглянемо знижки на кетчупи та соуси. Кетчуп шашличний та лагідний від Оліс 250 грамів 18,60 в одну ціну. Соус солодкий чилі від Оліс 180 грамів 18,90. Соус тартар 200 грамів, пакування 22 гривні 90 копійок. Соус від Чумак французький з гірчицею 200 грамів пакування 29,90. Сирний соус від Густо 180 грамів пакування 21 гривня 50 копійок. І Густо чесниковий також 180 грамів пакування 20 гривень 30 копійок. Знижка ще на соус від Щедра манго чилі і кисло-солодкий 200 грамів пакування 24 гривні в одну ціну. Гірчичка медова від Щедра 120 грамів 14. Верес гірчиця з хроном 140 грамів пакування 17,90. І гірчичка українська міцна від своєї лінії 12,90. Ще знижка на ось таку гірчичку класичну міцну 100 грамів пакування 10 гривень. А це вже для власників картки АТБ заправка. Бурякова томатна день у день 200 грамів пакування 21 гривня. Для власників картки АТБ. Соєвий соус класичний Торчин 190 мл об'єм 45,50.
І соєвий соус класичний Бансай 750 об'єм 48,90. Подивимося з вами знижки, тільки знижки на овочі та фрукти. Капуста 14,80, така невеличка. Томати тепличні 56, 6% знижка. Томати ґрунтові 29,90, манюнькі ось такі, зовсім малесенькі. 6% знижка. Томат рожевий 65,90, 5% знижка. Персик, перший гатунок 89,95, тобто 90 гривень. І знижка ще на нектарин 90 гривень. І знижка ще на авокадо Хаас 150, 9% знижка. Знижка на цьому тижні на ось такі грибочки, опеньки мариновані і ось такі ще китайські, теж мариновані, 550 грамів пакування, в склі 85,50. І грибочки від своєї лінії печериці, теж мариновані, 275 грамів пакування в склі, 61 гривня 90 копійочок. І грибочки від Делюкс мариновані печериці, 280 грамів пакування в склі, 65,50. Подивимося з вами знижки на консерви. Знижка на цьому тижні на салат тунець з овочами від Делюкс 165 грамів, 50 гривень 50 копійок. Салат з тунцем та кукурузкою 160 грамів пакування 57,50. І салат з тунцем з французьким соусом від Делюкс 165 грамів 58,50. Гарна знижка на шпроти в олії від Делюкс 190 грамів 62 гривні 90 копійочок. Знижка ще на шпроти різьке золото 240 грамів пакування 91 гривня. І на ось такі ще шпроти від своєї лінії 240 грамів пакування 66,50. Печінка тріски від Делюкс 120 грамів пакування 71 гривня 50 копійок. Сардина від своєї лінії у томатному соусі. Від своєї лінії 240 грамів 50 гривень 20 копійок. Сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 50 гривень 10 копійок.
Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим 130 грамів пакування 24 гривні 50 копійок в одну ціну. Знижка залишається на яловичину від своєї лінії у власному соку 525 грамів пакування 100 гривень 40 копійок. І знижка залишається на свинину у власному соку від своєї лінії 525 грамів пакування 88,70. Подивимося з вами знижки на олію. Знижка на олію «Стажар» рафінована, об'єм 850, 74 гривні 50 копійок. Ще знижка на олію від своєї лінії, рафіновану. І я бачу ще не рафінована. Ось вона. Об'єм однаковий, 900 мл, і ціна однакова 65,50. Також знижка на олію «Щедрий дар», рафінована і нерафінована. Об'єм 850 і ціна однакова 74 гривні 50 копійок. І сама найдешевша олія – це «Розумний вибір». Об'єм 850 і ціна 60 гривень 50 копійок. Подивимося з вами знижки на пельмені. Пельмені «Левада» з яловичиною та свининою. 900 грамів пакування 125. Знижка ще на пельмені «Левада» фірмові з яловичиною, але, на жаль, я їх чомусь не бачу. 115 гривень, 800 грамів пакування. Хінкалі кавказькі від своєї лінії. Пакування 1 кілограм, 83 гривні 70 копійок. Ще знижка на пельмені від своєї лінії з м'ясом індички. 600 грамів пакування 79,90. І знижка на пельмені «Левада» панські 600 грамів пакування. Також, на жаль, я їх чомусь не бачу. 64 гривні. І знижка ще на ось такі хінкалі день у день грузинські 600 грамів пакування 44 гривні. Подивимося з вами знижки на масло. Масло від своєї лінії селянське 72,6%, 400 грамів пакування 167,90. Масло «Ферма» 63%, 180 грамів пакування 86,70.
Знижка на масло «Ферма». Пакування вже 400 грамів, 201 гривня 80 копійок. І масло «Молокія», знижка на цьому тижні 73%, 180 грамів, 78,80. Вірмишелька швидкого приготування «Ріва» зі смаком курки, 65 грамів пакування, 10 гривень 80 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Дивіться, ля паста, рігатоні, пакування 400 грамів, 29,90. Від своєї лінії паста, мушлі, витки, малесенька ось така вірмішелька, кільця, 29,90. Пакування однакове, 400 грамів. Знижка ще від своєї лінії соломка, спагетті і довга ось така локшина. Пакування 400 грамів і ціна однакова 29,90. Селедець в олії від своєї лінії філе шматочки 180 грамів 45. І ось такий оселедець, філе шматочки в олії від своєї лінії 300 грамів вже пакування 69,50. І знижка ще на ось такий оселедець, слабосолоний шматочки в олії 300 грамів також пакування 151 гривня. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри 100 грамів пакування 81 гривня. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів вже пакування 150 гривень. Знижка на цьому тижні на ікру лососеву 100 грамів пакування 229,50. Коктейль з морепродуктів в олії від своєї лінії 200 грамів пакування 69,90. Знижка на крабові палички охолоджені «Водний світ» 420 грамів пакування 82 гривні. І знижка ще на крабові палички охолоджені від Deluxe 250 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. І ось такі ще крабові палички від своєї лінії охолоджені 240 грамів пакування 41 гривня. Знижка на скумбрію свіжо заморожену день у день, їх в упаковці по 2 штучки. І ціна за кілограм 196 гривень. Знижка на цьому тижні на шашлик по-кавказьки від Глобино 205,90. Ціна за кілограм, тобто 206 гривень. Філе мале золотко курчат охолоджене 205 гривень ціна за кілограм.
І знижка ще на м'ясо гомілки, знатна курка охолоджене 164 гривні 80 копійок за кілограм. Знижка на ковбаски мартадельки від Глобино 600 грамів пакування 165,90. І знижка на крило курчат в маринаді охолоджене 122 гривні 90 копійок за кілограм. Знижка ще на ось такий фарш домашній від своєї лінії охолоджений 600 грамів пакування 117 гривень. Поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. Завжди я вам показую. 4 гривні 72 копійки за штуку. Ось так. Ковбаса баликова, м'ясна лавка, 500 грамів пакування, напівкопчена, 84 гривні. Шинка, рулет курячий, в оболонці варена, 500 грамів пакування, 151 гривня. Ковбаса губернаторська, м'ясна лавка, сиров'ялина, 32 гривні 90 копійок за 100 грамів. Ковбаска українська варена копчена, 47 гривень, ціна за 100 грамів. Крильця курячі від своєї лінії копчена варені, 19,30 за 100 грамів. Асорті від Глобино 180 грамів пакування 105,90. Знижка на сир Дзюгас твердий, тертий, в упаковці 100 грамів 62 гривні 90 копійок. Подріблений Дзюгас 100 грамів пакування 69,90 і 12 місяців Дзюгас також 121 гривня 50 копійочок. Знижка ще на сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами 48,90. Сир напівтвердий Маасдам, гауда і гауда без лактози 150 грамів пакування пластинами 58,90 в одну ціну. Знижка ще на ось такий сир напівтвердий каштелян золотий, він пластинами 135 грамів пакування 66,90. Це для власників картки АТБ. Золотий резерв, сулугуні 180 грамів і моцарелла 53 гривні 50 копійочок для власників картки АТБ. Знижка залишається на плавлений сирочок, вершковий і дружба 70 грамів пакування 14,50.
Закуска від своєї лінії з шинкою та сиром 180 грамів пакування 26,90. Знижка на цьому тижні на йогурт від своєї лінії вишня, черешня, персик манго і полуничка 800 грамів пакування 47,90. Сирочки глазуровані від своєї лінії, смак ванільки по 11. Ось такий смак шоколаду, дуже смачненький, по 12 і подвійний. Два в одному, смак вишня та чорна смородина, 60 грамів пакування 17,50. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 350 грамів пакування 55,50. І сир кисломолочний від своєї лінії 9%, 61 гривня 90 копійок. Кава Амбасадор преміум, розчинна сублімована, 200 грамів пакування 269,90. Мелена кава Амбасадор преміум 225 грамів 158. Дарк мелена кава також 225 грамів пакування 137,90. В зернах Амбасадор пакування 1 кг 599,50. Якобс, кава розчинна сублімована, 200 грамів пакування 259,90, 260 гривень. В склі кава розчинна сублімована Якобс 190 грамів пакування 299,90. Мелена Якобс еспресо, кава 159 і Якобс в зернах, пакування 1 кг 679,90. Далі з вами поглянемо на чай зі знижкою. Чай від своєї лінії, чорний в пакетиках і чорний з ароматом бергамота. 25 пакетиків, 22 гривні 50 копійок. І чай чорний від своєї лінії 100 пакетиків, 76,50. Знижка ще на чай чорний день у день в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Чай заварний день у день листовий 100 грамів пакування 35,90. Чай чорний в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Це вже чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички в пакетиках 25,90. І чай чорний і зелений з ароматом винограду 40 пакетиків в упаковці 25,90. Шоколад Лакмі велика 295 грамів пакування, горіх та шоколадна карамельна начинка 128,90. І шоколад Лакмі велика, різні начинки, полунична начинка, карамельна, кокосова начинка, 280 грамів пакування 108,90.
Шоколад Міленіум чорний та молочний з лісовими горіхами, з мигдалем 110 грамів пакування 47,90. Печиво від своєї лінії Лучані здобне зі смаком вишні і апельсина 120 грамів пакування 24 гривні 50 копійок в одну ціну. Знижка на зефір в глазурі від своєї лінії 300 грамів пакування 50 гривень 50 копійок. Цукерочки вагові Жако, пташине молоко 13,29. Ціна за 100 грамів. Знижка на цьому тижні на джафу, банан та полуничка. Об'єм майже літр 49,40. Ще знижка на джафа вишня 52 гривні 50 копійок. Мультивітамін 55,50. І апельсин і грейпфрут 55,90. Напій спрайт та фанта. Об'єм 2 літра і ціна однакова 40 гривень 70 копійок. Напій живчик, лісові ягоди і з соком яблуко. Об'єм 2 літра і ціна однакова 35 гривень. Знижка на квас хлібний від своєї лінії. Об'єм 2 літра 35,90. Знижка на водичку Боржомі сильно газована. Об'єм літр 250, так, 67,50.